Так, надо новости посмотреть. Опачки, прикиньте, пацики. Тут пишуть про якийсь підвал. Ми попробуємо в нього сходити. Пишуть, якийсь він страшний.
З демонами?
Я не знаю. Просто пишуть, якийсь страшний там. Люди пропадають. Ну нічого, давайте пойдем. Давай підемо.
Нічого.
Ну ладно, давайте зараз я одягну куртку і підемо.
Іди.
Давайте.
Мені ще потрібно деякі свої речі забрати.
Давайте я щас куртку вдіну.
Так.
Я щас куртку вдіну.
Ну що ти там, виходь.
Все, я уже виходжу, подождите.
Давай виходь вже.
Чекайте, будь ласка. Просто чекайте.
Давай. Ми тебе ждемо.
Чекайте. Все, я щас іду. Все. Давайте, поїхали. Ой, наконец-то ми приїхали. Так довго
Ну, наконец.
Ага, наконець-то.
капець.
Давай
Наконец.
Давайте зайдемо.
зайдемо, подивимося, що тут є.
Та тут нічого нема, сидить.
Вау.
Тут є підвал.
Пошли, він уже відкрит. Стой, тут щось написано.
Ех.
Я не знаю англійський, так що поползли.
Ай.
Давайте.
Сейчас надо закрити. Надо закрити.
Ага. Ой, як тут.
Є якийсь рычаг.
Ой,
Ну-ка, давай.
Ну на нього не треба на нього нажимати.
якось тут страшно, якось тут сиро, якийсь сир.
Ну, добре.
Ах, ну що, пацани, давайте якось обустроїмося тут.
Давай побудуємо тут свою базу.
Давай.
Давайте.
Да.
Хто світло виключив?
Давайте, якщо тут і демони, то ми будемо якось захищатися від них.
Давай. Там тут 100% нікого немає. Просто тут страшно із-за того, що світло мігає. Та й все.
Та я сам взагалі, мені якось не страшно.
Дивіться, тут якийсь код.
Мне пора.
Давай, давайте.
Тут якийсь код.
Мне пора.
Але все одно з собою я взяв пушку. У мене була ще давно ліцензія, у мене брат був.
Йо-моє! Як це? Тебе ж пушки немає.
Є. Мені ще дуже давно, коли мені було 10 років, старший брат, він працював у поліції. Так ось. І знаєте що?
Де Рома пропав?
Він мені подарував пушку. І
Саня, а куди Рома пропав?
я не знаю. Ха.
Може, він кудись пропав?
Рома, ти прикалуєшся над нами?
Рома! Ти де?
Ой, дивись, як тут.
Рома! Рома!
Як тут дуже. Я зараз злякаюсь.
Рома! Рома!
Рома, ти куди
Рома! Куди пропав?
подівся? Я вже беру пушку.
Ой, ти кудись. Не бери Ой, ти мене злякав. Не лякай більше.
Вибач. Ха. Його ніде нема.
Ой, тут павуки.
Это... Ох. Ого, ти дивись, як тут все запутано. Стій.
Так.
Це що за звук? Мені це зовсім не подобається.
Це Рома?
Але подивимося, що тут.
Може, це Рома? Страшно. О!
Це що таке?
Це що таке? Йо-моє!
А, я в шоці.
І тут якісь кнопки. Давай попробуємо разом нажати на цю кнопку. На ці кнопки.
О, зараз.
Раз, два, три.
Це що таке?
<gasps> Ти що це?
Що це було?
Ще якісь.
Пішли звідси, мені тут страшно. Що пропав Рома?
Да, це якісь странні звуки. Давай, біжимо звідси.
Рома пропав, пішли. Рому шукати.
Ага, це, мабуть, тут. А, давай. Ідемо.
Тут підйом наверх.
Я взагалі нічого не розумію, куди ми взагалі попали.
Я теж не розумію, мені страшно.
Давай подивимося, подимаємося сюди.
Добре, пішли назад, мені страшно.
Я не знаю.
Може, Рома кудись пішов там, відійшов там.
Фух.
Кудись відійшов.
Я не знаю, я його ніде не можу побачити.
Добре.
Ладно, давай лягати спати, а то я дуже спати хочу.
Давай. Да, я на столі.
Завтра прокинемося і будемо дивитися, де він. Я з собою взяв палатку.
О!
Не знаю, навіщо?
Хто світло вирубив? Щас. Так, все, я включив. Куди Рома пропав?
Я його. Я не знаю. І світ мигає. Це мені дуже зовсім не подобається.
Я чую, хтось ходить.
Лягаємо.
Якась тележка катиться.
Коли з нами був Рома, мені не було так страшно.
Може, він кудись пішов там погуляти в туалет.
Я сподіваюся, що ні.
Я сподіваюся, що він в туалет пішов.
Я зараз попитаюся відкрити.
Давай, давай.
Вона не відкривається, як будто замок зверху.
Блін, воно не відкривається. Як будто там замок або якась п'ятитонна катушка стоїть і не дає нам відкрити.
Ага, як будто щось там зверху поставили. Ха. Давай лягати спати у кровать.
Давай. Що там, став ліжко.
Зараз я.
Став ліжко.
Або я. Стой, дивись, що в мене є.
Ти даже сумку не брав, звідки в тебе. Ти даже сумку не брав, звідки в тебе така халабуда здоровенна?
Опа, зараз треба її якось по-іншому поставити. Давай ось так.
Тут
Все. Я думаю, тепер не так і страшно.
Давай лягати спати. Я думаю, вже ніч.
Так.
Давай будемо спати.
Лягаємо. Все, давай.
Щас я ляжу.
Ой.
Ой.
Ой, блін, мені взагалі не спиться. Я так боюся за Рому. Може, його хтось вкрав. Бо його вже немає десь 4 години. Він би повернувся. Його немає. Так переживаю за Рому. Саня спить. Мене ще лякають ці звуки. Вони такі страшні.
Хто це ходить? Хто тут ходить? Хто тут ходить?
Хто кричить?
Де Єгор?
Хто кричить?
Де Єгор?
Саня, не кричить, це я.
О, ага.
Це я. Я не міг заснути. Мені було страшно, страшно за Рому.
Я дуже сильно налякався.
Я хотів попробувати його знайти.
Та я сам тільки що дуже сильно налякався. В мене є ідея. Може, спробуємо зламати замок?
А чим ми зламаємо?
Давай його спробуємо зламати. Але тільки я подумав, а як ми звідси підемо, якщо ми без Роми?
Там ж. Да.
Я думаю,
Якщо ми підемо без Роми, то ми не справжні друзі. Справжні друзі спасли. Спасли свого друга.
та мені взагалі за нього дуже страшно.
Да. Мені теж дуже страшно. Я не міг цілу ніч заснути, мені було страшно за Рому.
Я взагалі не знаю, вже ніч. Він досі не прийшов.
Так, його вже не було десь 5 чи 4-5 годин.
Це як взагалі може бути? Ага. Ладно, давай далі спати, а може, він до ранку прийде.
Да, я ще дуже сильно боюся цих звуків, вони такі страшні.
Ага, я сам налякався так сильно.
Добре, давай лягати спати. Давай спати.
Ладно. Це я забрав Рому. Прийде час, заберу і тебе.
Ай! Страшно. Що я не можу двигатись? А! А! А!
Е,
Щось таке присниться.
А! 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 Ти хто? А, ой, вибач, я налякався.
Фух, щось таке присниться. Фух.
Що? Я вмикаю світло.
Скільки вже ранку? Зараз я подивлюся, телефон взяла. Щас 6 ранку. Ой, мені такий страшний сон приснився.
Рома так і не прийшов.
Значить, я такий лежу.
Мені взагалі приснився Рома.
А я, короче, лежу. До речі, я отак от лежу, просто сплю. Потім ти наполовину демон, отак от літаєш, наполовину демон, і кажеш мені: це я забрав Рому, прийде час і заберу тебе, тобто мене.
Ого, мені самому не по собі. Я тобі вчора казав, давай зламаємо замок. Може, якось попробуємо його просто.
Щас попробуй прострелити.
Я його попробую просто.
Попробуй прострелити цей замок.
Добре, зараз. А ну-ка, я целюсь.
Нічого не допомагає.
Я попав. А ну-ка, зараз я попробую його відкрити тепер. І. Він дуже якийсь бронірований, мабуть. Я його ніяк не можу.
Вообще жесть просто. Ай, ну треба ж було нам прийти в цей підвал. Пропав Рома.
Ага.
Все пропало.
Це взагалі якось дуже странно. Ах. Фу.
Я боюся ходити по цьому підвалі. Бо мені завжди мерещиться, що якийсь демон наблюдає за мною.
Так, я зараз собі на пістолет додам фонарик.
Ну що за?
О, все, дивись, як тепер дуже класно. Пішли, мабуть, роздивимося це місце.
Ні, пішли.
Що тут взагалі?
Ні, пішли кудись в друге місце. Мені там страшно.
Добре.
Пішли сюди.
Мені дуже страшно тут ходить.
Мені теж.
Давай, ідемо.
Це що? Агент.
Тут написано агенти. Це що, був колись підвал агентів?
Це якесь агентство. Це якесь агентство.
Ага, там тупик.
Світло мігає.
Ще світло мігає. Це мені взагалі не подобається.
Стій.
Як тунель якийсь, то ти дивись.
Так.
Давай ще сходимо кудись подивимося.
Дуже страшно.
Стій, давай пішли за мною.
Ай, павук.
Давай подивимося ось тут.
Слухай, а чого тут якесь місце таке освітлене? Щось дуже страшне.
Де? Ти де?
Воно вже пропало. Це було страшно.
Пішли сюди. Давай подивимося ось тут.
Пішли.
Дивись, якийсь.
О, о.
О, дивись, це картини
Це якась дівчина.
якісь странної кукли.
Це якась дівчина, мені сподівається.
І я ще знаєш, що помітив? Ти дивись, тут всюди є якісь то цифри.
Коди. Якісь коди. О.
Я не знаю, давай підемо звідси. Що тут ще є? Зараз я буду ще розглядувати. Давай ось тут, ми тут ще не були.
Ні, давай пізніше підемо. Чи
Дивись, тут якась табличка.
реверс 2 плюс Х плюс С 7.
Я не знаю, що вона помічає. О, дивись, дивись, іди сюди. Тут знову якісь то цифри.
Тут якийсь генератор.
Ага, і дивись, тут ще якась кнопка.
Пробуй нажати.
Ти чув цей звук? Я нажав і
Да, це щось відчиняється.
звук був як десь звідси. Ха. А дивись. Ми вийшли туди там, де ми і були. Я не знаю, я думаю, нам потрібно шукати Рому.
Так.
Давай я хочу подивитися на цей генератор. А що це за генератор може бути?
Я не знаю, може це якийсь.
Рома! Ой, Єгор, йди сюди, ти дивись, тут якась яма.
Давай.
Єгор, йди сюди, я якусь яму знайшов.
А!
Дивись. Тільки обережно. Мабуть, вона може бути небезпечна.
Там небезпечно. Я сподіваюся, там небезпечно.
Давай, мабуть, потім сюди зайдемо.
Реально. Давай десь потім зайдемо. Там взагалі небезпечно.
Ага, давай. Пішли.
Тут якась карта якась. Чи це треба вставити сюди якісь ці ось?
Пішли.
Такі.
Я не хочу тут сидіти.
Да, тут дуже страшно.
Давай.
Тут дуже страшно, прям дуже.
Давай перекусимо, мабуть, чогось.
Давай. А ти їжу взяв?
Звичайно, взяв. У мене є стільки їжі.
Та ну ти завжди покушать тільки хочеш.
Ти собі не представляєш. Зараз я достану. Сідай, зараз я тобі покажу.
Та ні, я постою, я постою.
Ну, добре, як хочеш. Зараз я достану свою їжу. Давай зараз покушаємо і, мабуть, може, трохи поспим.
Угу.
Так, дивись, що будеш? У мене є хот-дог та шаурма. Що будеш?
Я візьму шаурму.
Давай, зараз я тобі дам шаурму. Так.
Я думаю, ти якийсь шведський стол візьмеш, бо ти завжди шведський стол носиш з собою.
Ось дивись. Ось твоя шаурма, а я буду кушати.
Правда? Саня, якийсь ти странний, ти завжди береш кудись швейцарський или шведський стол.
Та тут удобно буде так, тому я його і не взяв. Ти дивись, скільки в мене їжі.
А тепер ти точно шведський стол взяв.
І мені ще дуже багато є. Так, ось ще блюдо.
Ой.
Ось блюдо.
Так, сіло.
І дивись, ось блюдо. Дуже багато блюд. Але мені дуже не подобається то, що мігає світло.
Так. Добре, давай зараз поїмо.
Ладно, я сідаю. Так, зараз.
Смачно. Ну як вообще?
Дивись, як вкусно. Дуже смачно. Ах. Ах. Я вже одне блюдо згепав. Я свою шаверму скушав. Як все вкусно.
Дуже смачно, рил.
Ох.
Та все, давай більше не будемо їсти, залишимо на завтра.
Та да. Ага, потрібно. Тому я зараз все приберу до рюкзаку. Все. Давай лягати спати.
Давай. Ляжем.